Привіт, кітюні, як ви там? Як у вас справи? Чим займаєтесь? Як у вас день пройшов, мої лапочки, як там Евочка, як Васечка, як Нікочка, боже, кітюньки мої такі хороші. Як ви там взагалі? Так за вами скучив, що страшно. Неділька сьогодні, суб- сьогодні п'ятничка, завтра субота, можете поспатки, але в нас завтра чекає всіх маленький сюрпризик, да? Добре, кітюні. Сьогодні будемо без пісеньки, да? Добре? Просто вас обнімлю. Сильно-сильно обнімлю. Поцілую, побажаю вам солодких снів і скажу я, що я вас дуже, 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 дуже сильно люблю. І тебе, Васечка, і тебе, Евочка, і тебе, Нікочка моя, ей. Тато пропав, бачиш, тато волшебник. І тебе дуже сильно люблю. Все, солодких вам снів, мої кишенятка. Люблю вас, до завтра.